І вони, воюючи, не думали про те, щоб віддати життя за друзів, не думали про те, щоб проявити найбільшу любов. Вони знали, що треба ворога прогнати, треба захистити Україну і українців. І щоб в Україні запанував справедливий мир.
Майдан Незалежності у Рівному знову у скорботі. Тут проводжають в останню дорогу двох героїв – 46-річного підполковника Сергія Стрільця та 34-річного прикордонника Артема Грачова. Сергій Стрілець родом з Томашгорода на Рівненщині. По закінченню школи повністю присвятив себе військовій справі. Закінчив Одеський інститут сухопутних військ. У 2014 році був у найгарячіших точках АТО. З початком повномасштабної війни знову повернувся до війська, бо захист батьківщини та рідних вважав своїм святим обов'язком.
Коли до нього тільки не звертались за допомогою, не було такої людини, напевно, якій би він не допоміг. Він, от, знаєте, офіцер честі.
Який вивів з Іловайського котла всіх своїх побратимів, всіх, незважаючи на прикази, це все, він чітко взяв і вивів, і спас життя багатьом.
Котла всіх своїх хлопців.
Так що царство йому небесне і вічна пам'ять.
Вічна пам'ять.
Артем Грачов, уродженець села Курдюмівка, що на Донеччині, отримав фах газозварювальника, пройшов строкову службу. З початком повномасштабної війни сім'ю перевіз до Рівного, а сам до останнього залишався у рідному селі. Потому теж переїхав у Рівне. Хоча й мав проблеми зі здоров'ям, отримавши повістку, пішов служити до лав ЗСУ. Представник одного з округів Берліна Матіас Брюгман наголошує, Захід має знати, яку ціну українці платять за свободу та демократію всього світу.
Das ist eine sehr würdige
Це надзвичайно важка і щемлива участь бути присутнім на таких подіях, тому що нам, як мешканцям Заходу, перш за все потрібно знати, і я теж тому тут. Ці солдати, які віддають своє життя за незалежність і волю України, вони віддають своє життя і за нас, за Захід. І ми у великому боргу перед вами. Ми повинні, як держава, це пам'ятати і робити все, аби цього не було.
Серед присутніх були й такі, які не знали особисто загиблих героїв, втім вважають своїм обов'язком щоразу приходити на прощання до Майдану Незалежності.
Навіть якщо я і не знаю, і з тих воїнів, кого хоронять, то я обов'язково приходжу, бо я вважаю, що це святий обов'язок кожного українця, от кожного рівнянина приходити і віддати честь тим, хто поклав своє найдорожче, що мав, життя.
Життя 46-річного підполковника Сергія Стрільця обірвалося 13 квітня цього року. 34-річний прикордонник Артем Грачов помер у лікарні на день пізніше. Поховали Сергія Стрільця у його рідному Томашгороді, а Артема Грачова на кладовищі Нове у Рівному. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.